Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, для чого вам дана ця ситуація. Будь-яка ситуація, яка зараз у вашому житті, все, що до нас приходить, воно дається нам для чогось, а інколи і за щось. Але для чого вам дана ця ситуація? Для того, щоб ви пішли, пішли емоційно, відпустили якусь проблему, якусь ситуацію. Для того, щоб ви пішли з якогось місця, от прямо або переїхали, або поїхали шукати щось нове, або ж, можливо, пішли з тієї роботи, на якій ви знаходитеся. Взагалі ця ситуація дається для того, вона вас виштовхує буквально з цієї проблеми і з цього місця, на якому ви зараз знаходитеся. Дивіться, тому що це місце, ця ситуація вам вже нічого хорошого не приносить, тільки апатію, тільки розчарування, і ви в цьому всьому вже не бачите ніяких перспектив, ніяких можливостей для себе. Якщо ж ви підете з цього місця, зробите так, як має бути, то ви тоді берете своє життя під свій контроль, усі свої процеси, усі ситуації, тобто ви стаєте магом свого життя. Тобто у вас будуть усі можливості і всі ресурси для того, щоб керувати своїм життям і досягати тих цілей, які вам хочеться. Залишайте ваші коментарі для розгляду ваших ситуацій, є телеграм в описі.